Ніхто цього не передбачав. Ні Ілон Маск, ні Уолл-стріт, ні індустрія електромобілів, що вартує трильйон доларів. Але десь глибоко в секретних дослідницьких лабораторіях Toyota це просто сталося. Щось, що не мало б просочитися. Щось, що могло би за одну ніч знищити самі основи домінування електромобілів. Жодної прес-конференції, жодної показової презентації. Просто тиха демонстрація за зачиненими дверима в Айті, Японія. Один єдиний прототип, без акумулятора, без бензину, без водневого балона. Просто вода. І протягом сорока восьми годин ударна хвиля вже почалася. Вартість акцій електромобілів склала сімнадцять мільярдів доларів. Зник. Tesla захитався. Рівіан пірнув. Panasonic почервонів. Бо те, що нібито представив генеральний директор Toyota, це не просто новий двигун. Це пряма загроза всьому, на чому була побудована електрична революція. Дощова вода, водопровідна вода, навіть морська вода. Автомобіль не зберігає водень, він виробляє його на ходу під час руху. Жодних рідкоземельних елементів, ніяких нагнітачів, ніякого літію, тільки стабільна хімічна реакція, яка переписує всі правила. Джерела в кімнаті описують цей момент як сюрреалістичний. Один керівник стояв приголомшений у мовчанні, інший порушив десятиліттями протоколу та аплодував шість хвилин поспіль. А для японських відомих своєю стоїчною стриманістю залів переговорів це не хвилювання, це сейсмічна подія. Бо якщо ця технологія реальна, а ранні витоки про це свідчать, то майбутнє не за батареями. Це належить воді. Тож перш ніж це буде поховано, перш ніж лобісти поспішають це закрити, натисніть кнопку лайк, підпишіться та залишайтеся з нами. Бо те, що ви зараз почуєте, може бути початком кінця для електромобілів. Забудьте все, що ви думали, що знаєте про водень. Це не Мірай два. У цій машині використовувалися паливні елементи, окремий бак і складне герметизування. Так, вона була екологічно чистою, але дорогою та обмеженою інфраструктурою. Цей новий двигун не такий. Це двигун згоряння. Toyota з'ясувала, як спалювати водень безпосередньо всередині двигуна внутрішнього згоряння, використовуючи модифіковану камеру, яка може витримувати температури понад дві тисячі градусів Цельсія. Результат – ревучий високопродуктивний двигун, який виробляє лише один побічний продукт – пару. Але ось справді радикальна частина. Двигун не зберігає водень, він його виробляє. Використовуючи запатентований нанокаталізатор та п'єзоелектричну систему розділення, автомобіль витягує атоми водню з молекул води в режимі реального часу. Саме так під час руху. Ви заливаєте воду, і автомобіль розщеплює аш два о, за потреби спалює водень і не випускає нічого, крім туману. Скільки води він використовує? Близько п'ять літрів на сто кілометрів. Ніякого займання акумулятора, жодного перевантаження мережі, жодних рідкоземельних металів, тільки вода. І так Toyota каже, що це стосується і солоної води. Немає потреби в надчистій лабораторній рідині. Теоретично її можна було б заправити з бочки для дощової води або річки. То чому ж ми досі про це не чули? Тому що цей двигун не новий. Фактично, Toyota почала його будівництво сімнадцять років тому в рамках надсекретної програми під назвою Project H два X. Ідея виникла у дві тисячі восьмому році, саме тоді, коли увага світу змістилася на літій-іонні акумулятори. Toyota вже була лідером у галузі гібридів з Prius, але вони помітили те, що інші пропустили.
Майбутні обмеження технології акумуляторів. Тож вони почали мовчки працювати над альтернативою спалюванню, такою, яка не залежала б від видобутку корисних копалин заряджання чи ланцюгів постачання кобальту. До дві тисячі дванадцятого року проект H два X мав робочі прототипи, але раптово він зник. Жодного прес-релізу, жодного похорону, жодних витоків інформації, лише мовчання. Інсайдери стверджують, що це не технічний збій вбив його, це був тиск. Від нафтових компаній, лобістів, літієвих компаній і навіть їхніх власних гібридних партнерів. Стартапи електромобілів набирали обертів, а водяний двигун загрожував би надто багатьом існуючим інтересам. Тож Toyota відклала його. Інженерів перевели на роботу багатьох із них до політично більш прийнятного проекту Mirai. Водневі паливні елементи вважалися безпечнішими, керованішими, легшими в регулюванні та контролі. Але світ змінився. До дві тисячі двадцять четвертого року заголовки газет були заповнені повідомленнями про пожежі акумуляторів електромобілів. Електромережі переставали піддаватися попиту на зарядку. Скандали з видобутку літію спалахнули по всій Африці та Південній Америці. І раптом рада директорів Toyota побачила те, чого не бачила вже десять років. Можливість. Проект H два X було відроджено на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І цього разу вони не починали з нуля. Вони відкопали прототипи три автомобілі, замкнені в сховищі з контрольованою температурою в префектурі Айті. Оновлений сучасними компонентами новий випробувальний стенд вирушив у дорогу протягом п'яти місяців. І те, що він забезпечив, шокувало навіть інженерів, які його створювали. Автомобіль розганяється від нуля до шістдесяти миль год за чотири кома три секунди, що швидше, ніж Prius Prime, і на рівні з багатьма електромобілями. Його максимальна швидкість становить сто вісімдесят кілометрів на годину без втрати крутного моменту на підйомах. Запас ходу, вражаючи сімсот шістдесят кілометрів на одній заправці п'ятдесят літрів води. А процес заправки ніякої водневої станції вартістю два мільйони доларів, жодного зарядного пристрою, лише садовий шланг. Ви підключаєте його до бортового порту, перемикаєте вимикач і менш ніж за три хвилини бак повний. А тачу і та ні. І на відміну від електромобілів, вам не потрібно чекати годинами на підзарядку. Немає жодного занепокоєння щодо запасу ходу, немає деградації акумулятора з часом. Ще більш вражаючим є те, що обслуговування простіше, ніж бензинового двигуна. Інженери Toyota стверджують, що рівень зносу на сорок два відсотки нижчий, ніж у порівнянних двигунів внутрішнього згоряння. Чому? Тому що єдиним вихлопним газом є водяна пара. Немає накопичення вуглецю, немає сажі та значно менше теплового навантаження на внутрішні компоненти. Те, що починалося як прихований науковий проект у дві тисячі роках, тепер може стати найбільшою екзистенційною загрозою, з якою коли-небудь стикалася індустрія електромобілів. А те, що станеться далі, може викликати шок у кожного виробника автомобілів, кожного шахтаря, кожного стартапу з виробництва акумуляторів на землі. Бо щойно це почне масове виробництво, все зміниться.
І станом на цей момент Toyota вже розпочала внутрішні випробування кількох варіантів, готових до виробництва. Ніхто не був готовий до потрясіння, яке Toyota спричинила у світі електромобілів, навіть Tesla. Бо якщо те, що знаходиться в цьому двигуні, справжнє, то весь ланцюг поставок електромобілів, життєдайна артерія галузі вартістю понад один трильйон доларів, щойно постраждав від тихого невидимого цунамі. Усередині Гіга Невада компанії Tesla тихо почалася паніка. Акумуляторні модулі, які колись вважалися основою сталого транспорту, раптово застаріли. Літій більше не потрібен. Кобальт і нікель не актуальні. Той завод акумуляторів Panasonic в Канзасі вартістю чотири мільярди доларів – бомба уповільненої дії з невикористаним капіталом. Повідомляється, що керівників Lucid Rivian і навіть таких легендарних титанів, як джі ем, викликали на закриті зустрічі менш ніж через двадцять чотири години після витоку інформації про прототип. Чутки лунали в кожній залі засідань. Якщо цей водяний двигун справжній, то нам кінець. Річ була не лише в матеріалах, річ була в інфраструктурі. Тисячі зарядних станцій по всій території С Ш А, вся мережа нагнітачів стали непотрібними. Стартапи з переробки, які зробили ставку на розряджені літієві елементи, вже скорочували персонал. Вони побачили, що це не так. Не переробляють те, що не використовують. І щойно галузь почала усвідомлювати технологічне потрясіння, цифри почали надходити. Це був не якийсь науково-фантастичний прототип, що потребує рідкоземельних елементів та паливних елементів з платиновим покриттям. Загальна вартість двигуна – тисяча триста двадцять доларів. Менше третини вартості стандартного силового агрегату електромобіля, без вбудованих акумуляторних батарей, без високовольтних інверторів. Лише невеликий резервуар для води, сепаратор водню, п'єзоелектричний перетворювач і суперконденсатор розміром з ланчбокс. Експлуатаційні витрати приголомшливі нуль кома вісім долара за милю. Це не друкарська помилка. Порівняйте це з ціною в нуль кома три долара за милю для більшості електромобілів, яка вже набагато дешевша за бензин, і економіка просто стала ядерною. Навіть враховуючи повне виробництво транспортних засобів та джерела енергії, викиди цього автомобіля на водному двигуні за весь термін служби були на сімдесят вісім відсотків нижчими, ніж у найзеленішої Tesla, включаючи виробництво. А потім стався головний несподіванка. Точка беззбитковості – один кома чотири роки. Саме так швидко середньостатистичний користувач поверне всю премію за рахунок економії на паливі. Після цього це майже безкоштовний транспорт на невизначений термін. Тож яка ж магія була захована всередині цієї штуки? В її основі лежить те, що інженери колись називали неможливим – п'єзоелектричний ультразвуковий генератор. Використовуючи високочастотні механічні коливання, він миттєво розщеплює молекули води на водень і кисень за потреби. Не зберігається, не стискається, не вибухонебезпечний. Водень живить невелику камеру згоряння, тоді як кисень виштовхується або реабсорбується. Енергія буферизується не літій-іонним акумулятором, а щільним масивом суперконденсаторів, який стабілізує струм і заряджається від власного кінетичного руху автомобіля.
Холодний запуск. Перевірено за температури мінус двадцять два градуси Цельсія, тобто він працює взимку. Викиди перевірено лабораторією, сліди кисню та крапель води. От і все. Ніяких нокс, жодного С О два, жодного смогу. Пара з вихлопної труби холодного ранку – єдина ознака того, що щось взагалі працює. І, мабуть, найголовніше, немає водневого бака. Немає стиснення, немає ризику пожежі. Двигун генерує те, що йому потрібно під час руху, як портативна електростанція, що працює на воді та повітрі. То чому ж світ не радіє? Тому що деякі дуже впливові люди розлючені. Протягом сорока восьми годин після витоку регуляторні органи Європейського Союзу, як повідомляється, видали внутрішню директиву щодо перегляду всіх стандартів на синтетичне паливо та альтернативний водень. Переклад: знайти спосіб його дискредитувати. Нафтові лобісти в Техасі, здивовані джерелом палива, яке не передбачає буріння трубопроводів чи переробки, назвали цю заяву піар-ходом, навіть коли вони приватно почали лобіювати захист від податків на паливо в надзвичайних ситуаціях. Один сенатор С Ш А нібито розробив законопроект, що пропонує податок на використання води для несільськогосподарського транспортного споживання. Податок на воду. Такого не вигадаєш. У Китаї відділи досліджень і розробок у автомобільній галузі почали вилучати архівні документи Mirai з університетських партнерств. Зворотне проєктування вже розпочалося. Міністерство економіки Японії, як повідомляється, попередили, що крадіжка інтелектуальної власності тепер неминуча. Коли новина поширилася, Tesla зробила шокуючий крок, призупинивши всі оновлення трансмісії Cybertruck. Офіційної причини не було названо, але інсайдери стверджують, що це тому, що сам Маск хоче зрозуміти водяний двигун, перш ніж взяти на себе зобов'язання щодо чергового раунду електричних інновацій. Бо якщо навіть шістдесят відсотків цього правда, це змінить усе. Toyota не просто погрожує ринку електромобілів. Це загрожує геополітичним основам енергетичної економіки. Ніякого літію, жодних рідкісноземельних елементів, жодної залежності від енергосистеми. Тільки вода. Цього одного слова достатньо, щоб викликати паніку в різних галузях промисловості на континентах та з різними ідеологіями. Тому що вода не контролюється, її не можна приватизувати. Його не можна розірвати за допомогою гідророзриву пласта. І коли технології роблять його джерелом палива майбутнього, ви не просто порушуєте енергетику, ви переписуєте цивілізацію. А справжня битва, вона тільки починається. Перша жертва – гроші. Фінансовий землетрус не зупинився в Кремнієвій долині. Всього за кілька годин після того, як секрет Toyota був викритий, вартість нафтових ринків різко впала. Saudi Aramco, перлина нафтового домінування, втратила приголомшливі сорок один мільярд доларів ринкової капіталізації за один торговий день. Це не падіння, це розрив. По всьому світу норвезький суверенний фонд добробуту вартістю трильйон доларів пригальмував свої агресивні інвестиції у видобуток літію. Роками вони розраховували на майбутнє електромобільних транспортних засобів E V S. За одну ніч їхня кришталева куля тріснула. Вони почали позбуватися акцій літієвих стартапів, перш ніж ЗМІ встигли навіть перекрутити цю історію.
Тим часом Індія тихо, але свідомо почала сигналізувати про зацікавленість у тому, щоб стати центром виробництва водяних двигунів до дві тисячі двадцять шостого року. Згідно з витоками записів зустрічей, високопосадовці зустрілися з представниками азіатсько-тихоокеанського підрозділу Toyota лише через сорок вісім годин після витоку інформації, розглядаючи можливість розвитку сільської заправної інфраструктури та військової адаптації в Гімалаях. Японська єна, яка довго постраждала від інфляції, різко зросла. Акції Toyota зросли на вісімнадцять кома чотири відсотки за одну торгову сесію, що стало найбільшим одноденним зростанням у сучасній історії компанії. І ось несподіваним поворотом подій, якого не передбачав жоден аналітик, у розмову вступила Росія. Кремлівські інсайдери нібито дали зелений світло прискореній програмі адаптації двигуна для використання в танках, логістичних вантажівках і навіть прототипах підводних дронів. Але саме тоді, коли світ намагався наздогнати, просочилося ще більше секретів, і цього разу це були не секрети від Toyota. На початку червня анонімні інженери, які за чутками були частиною команди звільненого субпідрядника, опублікували неправдиві схеми п'єзокаталітичного сепаратора водню на форумі викривачів. Протягом кількох годин документи були завантажені понад чотири мільйони разів. Патентне відомство Японії підтвердило, що технологія була ненадовго зареєстрована у дві тисячі двадцять третьому році, а потім таємничим чином відкликана. Зростала підозра, що Toyota досі була змушена мовчати. Внутрішні службові записки дослідницьких відділів у Нагої та Цукубі розкрили щось ще зухваліше. Toyota вже розгорнула десять тестових автопарків на трьох континентах під керівництвом фіктивних компаній. Один прототип пройшов польові випробування в сільській місцевості Кенії на брудних дорогах за екстремальної спеки та з перепадами висот. Результат – нульове зниження продуктивності. Фактично, нові лабораторні дослідження підтвердили, що навіть у герметичних середовищах, таких як тунелі чи підземні гаражі, викиди двигуна залишалися нетоксичними. Тільки водяна пара та сліди кисню. Ніякого вуглекислого газу, жодних оксидів азоту, жодної сажі, навіть жодного залишкового водню. Він був настільки чистим, що технічно можна було дихати вихлопними газами. Але не все ідеально. І тепер у системі починають з'являтися червоні прапорці. Вода так вода може стати новою нафтою. У регіонах, які вже борються з посухою, таких як Каліфорнія або деякі частини Африки на південь від Сахари, експерти попереджають, що локальний попит на паливо може перевищити муніципальні постачання. Ми вступаємо на незвідану територію, де може виникнути геополітична напруженість щодо того, хто і чия вода буде заправляти свої автомобілі. Це ще не все. Основна система двигуна вимагає корозійно стійких сплавів, що збільшує початкові виробничі витрати приблизно на п'ятнадцять відсотків. Деякі метали, що використовуються, не є рідкісними, але вони нішеві, і глобальний ланцюг поставок не готовий. Повідомляється, що страхові агентства спантеличені. Одне джерело стверджує, що страховики не можуть класифікувати двигун за класами електромобілів льодових двигунів або навіть водневих паливних елементів. Це регуляторна нічия земля. Муніципальні органи влади можуть навіть почати обмежувати щоденне споживання води для громадських заправних станцій, щоб уникнути навантаження на свої мережі.
І якщо це станеться, модернізація інфраструктури електромобілів, зарядні пристрої, підстанції, резервне живлення від акумуляторів можуть бути назавжди зупинені. Навіщо будувати для силового агрегату, який щойно перестрибнули вода та звукові хвилі, буря ще не закінчилася? Насправді вона тільки починається. Очікується, що Toyota повністю представить водяний двигун на наступному токійському автосалоні. Не як концепція, а з повномасштабними термінами виробництва. Перші моделі можуть з'явитися спочатку в Азії та на Близькому Сході, де впровадження електромобілів відстало через проблеми з інфраструктурою. А зараз ця затримка виглядає пророчою. А як щодо Ілона Маска? Поки що тиша. Жодного твітів, жодного мему, жодної прес-конференції. Людина, яка коментувала кожну світову подію від Dogecoin до глибоких державних змов, не сказала жодного слова про двигун, який може зробити всю місію Tesla застарілою. Інсайдери кажуть, що модернізацію виробництва Cybertruck було непомітно заморожено до перегляду. Але інші автовиробники не чекають. Витоки інформації з Детройта та Сеула свідчать про те, що екстрені зустрічі вже тривають, і деякі компанії просять урядової допомоги лише для того, щоб перейти на водні двигуни. Що ж до Toyota, то вони не збавляють темпу. Минулого тижня Міністерство економіки Японії було непомітно подано дорожню карту. Мета – один мільйон водяних двигунів на рік до дві тисячі двадцять сьомого року. Це не просто кінець електромобілів у тому вигляді, у якому ми їх знаємо. Це кнопка перезавантаження для всієї світової автомобільної промисловості. Від Детройта до Дубая, від зарядних кабелів до кобальтових копалень, тепер усе висить на волосині. Революцію не транслюватимуть по телебаченню. Її розпочне поворот ключа та сплеск води. Якщо це лише початок, ви не захочете пропустити те, що буде далі. Тож підпишіться та будьте попереду хвилі подій.